Вітаю вас, шановні покупці, і представляю нові презентації у категорії хімія. Власне, перед вами презентація для 7 класу "Фізичні та хімічні явища". Презентації будуть наповнені ось такими підкастами. От його можна переглянути, і тут Оксана і Тарас розмовляють про хімічні явища, яке якби орієнтує дітей на тему уроку, ну і також попереджаються про техніку безпеки учні, коли вони проводять якісь досліди. Далі у нас вступ, що таке явище, і ось таким чином побудовані презентації, <clears throat> класифікація явищ і так далі. Ми бачимо, що тут багато цікавих світлин. Презентації будуть побудовані в одному стилі. От, власне, коротко передається зміст теми, так як передбачає презентація, і після кожного повідомлення вчителя запитання до учнів, що сприяє їхній увазі на уроці. Також ми бачимо, що тут і закони додані, і знову ж таки текст, світлини і запитання. Далі ми маємо ось такі практичні завдання. Потім у нас є, наприклад, історія одного ранку. Далі рубрики, ось запитання для обговорення, будуть рубрики для розвитку критичного мислення, рубрики для розвитку логічного мислення, рубрики для роботи зі штучним інтелектом та інші цікаві завдання, як для індивідуальної роботи, так для парної, так і в групах. Заходьте в магазин і слідкуйте за новинками до уроків хімії.